Ми, дружини і матері загиблих воїнів АТО Володимира Волинського і прилеглих районів, звертаємося до очільників обласної ради, до Гунчика, до Палиці і до мера міста Луцька для того, щоб вони посприяли в розширенні стели, яка знаходиться в місті Луцька, щоб там були зібрані портрети героїв не тільки з міста Луцька, які віддали своє життя за усіх нас і в тому числі за вас, а щоб так об'єднати це все у комплексний такий меморіал зі всієї області. Адже ми, будучи у місті Чернігові, де збиралися сім'ї загиблих, побачили, що давним-давно це все вже практикується і не потрібно там ходити сім'ям загиблих, вклонятися, просити і, ну, певною мірою принижуватися, щоб цей портрет, який є для когось дорогий, який є пам'яттю не тільки для загиблих дітей, а й для наших майбутніх поколінь. І щоб це питання, ми хочемо, щоб це питання було вирішено. Якщо потрібно, ми можемо приїхати до вас особисто на прийом, ми можемо зібрати підписи або ж якимсь іншим чином. Хочемо, щоб ви нам, ну, від щирого серця просимо, щоб ви нам посприяли у цьому. Ну, не знаю, що ж.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!